Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї суботи, четвертого травня. Головне станом на п'ятнадцяту у часі новин. Цієї ночі повітряні сили приземлили тринадцять російських безпілотників. Про це звітують у командуванні. Росіяни атакували Україну чотирма ракетами С триста та тринадцятьма шахедами. Запускали залізяччя з Білгородської області Р Ф. Силам оборони вдалося збити всі дрони над Харківською та Дніпропетровською областями. Окупанти атакували дронами Харків. Постраждали четверо людей, серед них дитина, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Уламки збитих шахедів пошкодили офісну та складську будівлю в Основ'янському районі міста. Там зайнялася велика пожежа. На Дніпропетровщині вночі збили шість, п'ять шахедів. Про це повідомив голова ОВА. Внаслідок атаки на Павлоградський район пошкоджені об'єкти критичної інфраструктури та три приватні будинки, один із яких зайнявся. Пожежу загасили, постраждали чоловік та жінка, обох госпіталізували. Також ворог обстрілював Нікополь. Внаслідок обстрілу виникло займання у житловому секторі. Зайнялися автомобіль та гараж. Рятувальники ліквідували пожежу. Постраждала жінка шістдесят шостого року народження, її доправили до лікарні. Майже двісті п'ятдесят разів за добу окупанти атакували Запорізьку область. Про це повідомив голова ОВА Іван Федоров. Ворог використовував дрони, реактивні системи залпового вогню та артилерію. Під атакою авіаційних бомб була Мала Токмачка. Окупанти обстріляли дванадцять населених пунктів, зокрема Запоріжжя, Гуляйполе та Роботине. За півтора десятка осель зруйновані. Нові системи «Patriot» Україні поставлять до кінця червня. Їх передасть Німеччина, повідомляє видання «Нью-Йорк Таймс». Навчання операторів П П О розпочнеться вже наступного тижня. У понеділок понад сімдесят військових Зе Ес У рушать на одну із німецьких авіабаз десь на сході країни. Проведуть там інтенсивний вишкіл за прискореною програмою. Курс спеціально адаптували під потреби Зе Ес У. Скоротили його з дев'яти місяців до шести тижнів. Установки «Patriot» до України відправлять, щойно завершаться навчання. Зазвичай Бундесверу достатньо двох днів на перевезення пускових систем та радарів. Їх перекинуть до Польщі, відтак на українську територію. Тож кінець червня – найімовірніша дата передання установок П П О. Тоді ж в Україні можуть опинитися і перші західні винищувачі еф шістнадцять, наголошують ЗМІ.
Стал самым распространенным истребителем четвертого поколения, поставленным в количестве более четырех.
Авдіївський напрямок залишається найгарячішим на фронті. За минулу добу Збройні сили України відбили там понад три десятки російських атак, повідомили в Генеральному штабі. На Харківщині невдалими для росіян стали майже десять спроб штурмів. У Запорізькій області окупанти сунули п'ять разів, зокрема біля Роботиного. Загалом на фронті відбулося понад сто бойових зіткнень.
На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито двадцять сім атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області та Новий, Кліщіївка і Андріївка на Донеччині. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Георгіївка, Парасковіївка та Водяне Донецької області, де ворог шістнадцять разів намагався прорвати оборону наших військ. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби здійснив одинадцять безуспішних атак.
Прикриваються сітками і ховаються у гаражах, але ніщо не врятує росіян від українських дронів. Бійці двадцять восьмої механізованої бригади зе ес у тестують нові ударні помічники. Боєприпаси до них створюють власноруч. Деталі розповіли журналістам агенції Reuters.
Боеприпасов у нас, собственно, хватает, потому что мы разбираем все, что валяется на полу, и делаем с этого боеприпасы себе. Не хватает самих дронов, качественных дронов. Их очень сильно хватает, оборудования не хватает, потому что большинство запчастей мы за свои покупаем и делаем с ними, собственно, ретрики. Такого плана. Он полностью сам собранный. Но у капов по экипажам я вижу, что у них есть некоторые проблемы, то есть с дронами у них проблем нет, и у них их очень много, а вот с экипажами есть. Они неаккуратные, это, собственно, их проблемы, нам это только на руку.
Попробуй винты. Еле-еле.
Не, нормально, нормально.
Вообще.
Ну, це мало, да? Чи багато?
Це хорошо.
Они пытаются как-то обезопасить себя тем же самыми сетками, они покрывают полностью танки, бывает, то есть даже в плане гаражи ставят на танки, чтобы мы не могли их пробить. Ну, первый у нас влетает, пробивает эту защиту, она выгибает, и второй туда же влетает.
Американський ем к'ю дев'ять «Ріпер» – пріоритет серед західних безпілотників для України. Про зацікавленість Києва у цьому виді ударно-розвідувальних дронів стало відомо виданню «Політіко». Пов'язують інтереси з літньою воєнною кампанією. У Збройних силах є плани операцій різного масштабу, але досі бракує оперативних розвідданих у глибокому тилу Росії.
Американський безпілотник чудово адаптований для цієї цілі, наголосили співрозмовники видання. Щодо ріперів, Україна раніше вже робила запити до С Ш А, розраховувала на них як на ударну силу для завдання бойових втрат окупантам. І саме це непокоїло Вашингтон. Передати безпілотники Штати не наважилися. Побоювалися, буцімто Росії вдасться їх збивати. Тож Україна змінила підхід. Тепер у планах використовувати ріпери лише для розвідки. Це мінімізує ризики, але не вплине на ефективність безпілотної системи. Обвалу фронту в Україні не буде. У цьому американські чиновники запевнили видання The New York Times. Військові армії С Ш А оцінили ситуацію на фронті. Водночас припустили, що загострення невдовзі таки станеться. Росіяни спробують досягти певних успіхів до дев'ятого травня, кинуть на це найбільші сили. Втім, значного просування годі чекати. Про тотальний крах української оборони взагалі не мовиться. На це не вплине навіть снарядний голод Зе Ес У. Даються взнаки проблеми в самій російській армії. Для масштабного наступу бракує сил, а істотних накопичень як техніки, так і солдатів поки не фіксують. Експерти зберігають здоровий оптимізм, а надто через схвалення військової допомоги Україні від С Ш А. Розраховують, що фронт стабілізується влітку або вже до кінця року. Понад чотириста сімдесят три тисячі окупантів вже не становлять загрози для України. Про втрати ворога повідомляє Генштаб Зе Ес У. Сили оборони відмінусували з лав ворожого війська ще тисячу двісті шістдесят загарбників. Більше не поїдуть ще дванадцять російських танків, двадцять сім броньованих машин перетворилися на металобрухт. Збройні сили України вивели з ладу ще майже півсотні артилерійських систем, також мінус дві реактивні системи залпового вогню і два засоби ворожої Пе Пе О. Наші захисники поцілили понад три десятки безпілотників, збили одну крилату ракету. Поменшало у ворога і автотехніки, за добу мінус сімдесят машин, знищили також і вісім одиниць спецтехніки. На швейцарському саміті миру Україна та союзники розроблять спільну переговорну позицію, яку передадуть до Москви. Про це заявив прес-секретар президента України Сергій Никифоров у коментарях німецькому мовнику Deutsche Welle та українському інтернет-виданню «Українська правда». Саміт миру відбудеться п'ятнадцятого та шістнадцятого червня у Швейцарії. Раніше очільник ем зе ес Дмитро Кулеба назвав дві умови, за яких переговори з Росією можуть відбутися. Зауважив, що або Україна змусить ворога програти на полі бою, або ж створити потужну коаліцію країн, які вплинуть на агресора дипломатично. Тож другий сценарій можливий лише після проведення саміту миру у Швейцарії, на який представників Росії не запрошували.
Обмін всіх на всіх з Росією цілком можливий ще до закінчення війни. Це питання можуть обговорити у червні на новому саміті миру у Швейцарії. Про це заявив президент України.
І якщо всі країни, які будуть там присутні, підтримують ці вже перші три питання, то далі будуть детальні напрацювання і вирішення їх вже з, в посередництві з країнами з російською стороною. Ці питання – енергетична безпека, ядерна безпека, їх піднімали. Далі питання вільного судноплавства, це наша харчова безпека і не блокування Чорного і Азовського моря, морей, і питання обміну, гуманітарний трек, до якого входить два підпитання. Це обмін всіх на всіх і повернення українських дітей, які були силою депортовані в Росію.
п'ятдесят мільярдів доларів на допомогу Україні. Конфіскацію прибутків з активів Кремля розглядає Велика Сімка, інформує агенція Bloomberg, посилаючись на власні джерела. Країни вже напрацювали деталі плану, обговорюють пропозицію на високому рівні. Вирішальним у цьому питанні стане саміт «Сімки» в Італії. Запланований він на середину червня. Найбільше план конфіскації прибутків з російських активів просувають С Ш А, закликають союзників укласти на саміті відповідну угоду. Для Вашингтона це, зокрема, питання впливу. Європа неохоче висловлюється про майбутнє російських активів, непокоїться за власну репутацію та наслідки для фінансової надійності континенту, шукають альтернативи конфіскації навіть прибутків, тобто не самих активів, а відсотків, які накопичуються. Європа схильна до виважених кроків, наприклад, тримати активи під арештом до завершення війни, буцімто як гарантію, що Росія виплатить Україні репарації. Союзники ведуть активні дискусії. Досягнути угоди буде складно, вважає співрозмовники видання. Необхідно врахувати побоювання європейців. На Закарпатті сталася стрілянина через конфлікт між працівниками Т Ц К та представниками ромської спільноти. Про це повідомила поліція області. Група осіб зібралася біля Виноградівського територіального центру комплектування. Причиною обурення стала мобілізація двох їхніх товаришів. Люди намагалися вдертися на зачинену територію Т Ц К. Як зазначили у поліції, правоохоронцям довелося кілька разів вистрелити у повітря. Через інцидент розпочали кримінальне провадження. За хуліганство учасникам загрожує до семи років за ґратами.
Люди, що це робить у нас у Виноградівському районі? Забрали Ковдоша.
В Миколаєві виникла пожежа на площі у понад дві тисячі квадратів. Займання сталося на деревообробному підприємстві. Про це повідомляє Державна служба з надзвичайних ситуацій. Пожежа спалахнула ще вночі. Вогонь вдалося локалізувати та не дати поширитись. На місце приїхали понад шістдесят вогнеборців. Залучили зо два десятки одиниць спецтехніки, зокрема і пожежного робота. Надзвичайники наголосили, що через сильний рвучкий вітер гасити вогонь складніше. Наразі пожежу ліквідували. Зруйновані стіни, вибиті вікна та потрощені дахи – це наслідки обстрілу села Супрунівка на Полтавщині. Три тижні тому нічна атака забрала одне життя і ще шістнадцятеро людей постраждали. Люди потроху оговтуються і відновлюють свої домівки. Хтось самостійно, а хтось чекає на допомогу від держави чи благодійників. З місцевими поспілкувалася Анна Морозова.
Осколки, такі як горіх, такі як кулак, такі як ногтик, ну, все возможне, я повиклупав. Ось можу показати.
Григорій Шевченко показує наслідки руйнування його квартирі після російської атаки.
Тоже так само.
восьмого квітня окупанти випустили по Полтавщині ракету Х п'ятдесят дев'ять.
Я не чув.
Від ударної хвилі вилетіли шибки, уламками зрешетило стіни. Але матеріальні збитки, каже Григорій, то пусте.
Такі хороші.
У цій кімнаті тієї ночі спав його син.
Синові обидві ноги перебило. Ну, відкриті переломи. Зараз з реанімації тільки перевели в травматологію.
Чоловік із дружиною тимчасово живуть на дачі. В квартирі самотужки розчистили площу та на великі будівельні роботи поки що бракує часу і грошей.
Тяжко, до сина ж треба їздити, і зараз не до квартири, ну все одно треба. Куди ж його забирати?
У сусідньому будинку Вікторія проводить екскурсію своїм житлом, розповідає про руйнування.
В першу чергу ми поставили вікна за власний кошт. Вікна, я можу сказати, обійшлося оце вікно шість з половиною тисяч, балконне вікно з дверима нам обійшлося в одинадцять з половиною тисяч. Від удару дах підняло на двадцять сантиметрів від стіни. Дах обійдеться нам, ну, порахували з матеріалами, з роботами, десь до п'ятдесяти тисяч.
Допомоги від держави чи благодійників, каже Вікторія, чекати не було часу. Квартира на першому поверсі, всі члени родини працюють, тож стерегти її цілодобово не могли, тому роблять ремонт власним коштом.
Минуло три тижні. Спалені автівки прибрали, найаварійніші зони ось так перекрили. Почнуть перші будівельні роботи, зокрема, встановлюватимуть вікна і балконні двері.
Допомогли в цьому американська організація «Джем» у партнерстві з фондом Говарда Баффета. Для побитих домівок вони привезли п'ятсот три вікна.
В квартиру встановлюється Е, Енергозберігаючий склопакет двокамерний з енергозбереженням, е, п'ятикамерний профіль, сімдесят другий, якщо я не помиляюсь. Да, це вище середньої ланки віконні конструкції. Програма, вона в першу чергу передбачає встановлення вікна, відливу і оперативне його виготовлення, перевезення, встановлення. Для того, щоб людина могла як може швидше повернутися в свою домівку.
У будинках, які були ближче до епіцентру вибуху, а їх двадцять сім, крім вікон та дверей, розхитані стіни та понівечені дахи. Тож роботи там куди більше.
Додатково була проблематика, з якою ми зіштовхнулися, це сусідні будинки після ураження ворогом почали давати деякі тріщини. І для цього було спільно прийнято рішення із Де Ес Ен Ес, в тому числі провести обстеження і цих будинків також.
Після огляду фахівців шукатимуть кошти на їх відновлення, так само як і на відбудову гуртожитку, який постраждав найбільше. До фінансування залучатимуть бізнес та благодійників. Анна Морозова, Богдан Проскуров, Полтава, п'ятий канал.
Григорій Янченко, більш відомий як волонтер, дядько Гриша з Херсона, у Луцьку збирає гроші для українських військових. сімдесятисемирічний чоловік на кріслі колісному вже майже півроку подорожує різними містами України з однією метою – щонайшвидшої перемоги України. Якою її бачать, розповів нашим волинським колегам.
Незмінно, як і в Херсоні, Григорій Янченко у тільнику та береті десантно-штурмових військ збирає гроші для Збройних сил України.
Евакуювався в Запоріжжя і вже е, півтора роки в Запоріжжі. Але, як кажуть, е, в зв'язку з тим, що донати стали зменшуватися, і я вирішив для себе мандрувати по Україні. Друзі називаються туром.
Тур Україною у нього триває вже п'ять місяців. Усі міста, де побував, позначає на державному прапорі. Цей та червоно-чорний стяги, постійні атрибути колісного крісла, на якому пересувається чоловік.
Підрозділів на даний час у мене три-чотири підрозділи, яких я забезпечую. Ну, забезпечую це, як кажуть, дуже голосно сказано. Просто те, що я можу вести, те я везу. Тобто дрони, старлінги, генератори, і скоби, і цвяхи, і плівка, і утеплювачі. Ну, все, все, все те, що потрібно для військових.
Люди у середмісті Луцька впізнають дідуся, відомого як дядя Гриша з Херсона, який навіть в окупації відкрито демонстрував свою патріотичну позицію.
Добрий день! Я вас знаю. Такий легендарний мужчина живе в Херсоні, не боїться російської армії проявити свою якусь позицію. І я чесно вражена, що є така унікальна змога взагалі з ним зустрітись і виявити йому свою повагу. Шалено вдячна і круто, що такі люди є і нас надихають.
Мені дуже приємно те, що мене знають, і я задоволений цим. І, і якщо мене знають, то і люди донатять. Я не Я не жебрак, я просто збираю кошти для наших військових.
Пізнають волонтера і військові, дякують за допомогу і теж донатять.
Теж кинув гроші. Так, бо ну, хлопцям треба допомагати. Дуже мотивують. І хотілося б, щоб не тільки, щоб побільше людей мотивував дядя Гриша.
Переселенці з Херсонщини не очікували зустріти легендарного земляка у центрі Луцька.
Дякую.
Можна з вами сфотографуватися?
Та можна, звичайно, як, як я можу відмовити?
Ви мій земляк, тільки ми з лівого берега в окупації.
Григорій Янченко таким чином волонтерить від дві тисячі чотирнадцятого року. Сума зборів від повномасштабного вторгнення перетнула позначку в три мільйони. А за десять років, говорить, це майже вісім мільйонів гривень донатів. І все заради однієї мети.
Це перемога безповоротна, тобто без ніяких домовленостей, без ніяких, тільки перемога.
У Луцьку планує волонтерити ще декілька днів. Далі у турі дяді Гриші Рівне та Хмельницький. Наталія Світлова, Олег Ткачук, Луцьк, п'ятий канал.
Печуть паски, поки власник на війні. У Черкасах пекарня готується до Великодня і зробили заміс на двісті пасок. Їх печуть і на продаж, і для військових. До воїнів тут особливо шанобливе ставлення, адже власник пекарні Андрій Феофілов тепер на передовій. Але пекарню не закрив, а доручив її роботу своїм працівникам. Як нині працює заклад, дізнавалася Яна Лимаренко.
Цього року ми випікаємо з журавлиною та родзинками і з лохиною. Вони тут визрівають, ну, в залежності від часу, можуть від чотирьох годин мінімум і до восьми.
Олександр переглядає заготовки пасок. Всі підійшли гарно. Сьогодні навіть за кілька годин раніше, ніж завжди. Каже, закваска спрацювала швидше. Бездріжджові – це і є фірмова особливість цих пасок.
Ставимо до духовочку.
Олександр головним пекарем тут лише більше року. До цього керував Андрій Феофілов. Бездріжджова випічка – це його дітище. Він починав готувати хліб на власній кухні, а згодом відкрив пекарню. Від початку війни допомагав захисникам, а рік тому і сам пішов служити, а справу довірив колегам. Великдень він святкуватиме на війні, але працівники кажуть, за потреби допомагає порадами дистанційно.
Ми почали з ним працювати, і після того, як ми почали працювати, Андрій сказав: ну, я можу сміло йти воювати. Типу, і залишив це все, і сказав, я буду воювати, а ти тоді керуй, рулі. І він, ну, він, звісно, там трохи допомагає. Більш, мабуть, не созвонюємося, а, мабуть, все-таки переписуємося, бо так надійніше по зв'язку.
Паски на заквасці – вибаглива випічка. Спочатку на дванадцять годин ставлять закваску, потім вимішують. Підходить тісто, формують паски та залишають їх рости. Як підійдуть – у піч. Загалом на виготовлення однієї партії потрібно майже півтори доби.
Вони не такі зазвичай, як на дріжджах, зовсім інший смак.
Ми кладемо туди борошно, навіть ми додаємо біле борошно і цільнозернове борошно, тому воно таке трошки сіровате у нас пасочки. Е, Добавляємо жовтки тільки на жовтках, додаємо якісне масло, цукор, е, любов до хліба і трошечки, мабуть, не знаю, удачі.
Через натуральні складники та копітку працю і паски не дешеві, але завдяки вишуканому смаку їх розкуповують щороку. Особливо раді у кав'ярні нашим захисникам. Тут їм пропонують підвішені пасочки.
Людина, яка хоче зробити для військових якийсь подарунок приємне, вона може купити у нас пасочку і підвісити її. Коли військовий приходить, ми йому пропонуємо, і вони беруть не тільки паску, і хліб підвішуємо, і каву, і солодощі всякі. І військовим пропонуємо це. І вдячність нашим військовим.
Оплатити для захисника можна будь-який крафтовий продукт у пекарні, а нині у фаворі паски. Чергова партія вже трохи охолола, тож Олександр показує волокнистість випічки. Не ріже, розриває.
Дивіться, яка, яка красота.
Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаси, п'ятий канал.
Благодатний вогонь зійшов у храмі Гробу Господнього. Поспостерігати за сакральним дійством в Єрусалимі зібралися сотні вірян. Побачити вогонь прийшли навіть попри загрозу терактів. У храмі чатували посилені загони поліції. Сходження благодатного вогню віряни чекали від ранку. Традиційно це відбувається у Велику суботу напередодні Великодня. Запалення вогню вважають священним, кажуть, що це знак від Господа, його милість для людства. За віруванням, якщо вогонь не сходить, на світ чекає апокаліпсис. Далі благодатний вогонь повезуть до різних храмів світу. Волинська Голландія. Фестиваль тюльпанів неподалік Луцька почав приймати гостей на два тижні раніше. Усе через аномально теплу весну. Завдяки високій температурі квіти розцвіли раніше, ніж зазвичай. Понад мільйон рослин, привезених з Нідерландів, вже тішать відвідувачів. Цього сезону організатори збільшили площу тюльпанового поля і закупили десятки нових сортів. Неймовірну красу бачили наші кореспонденти.
Це сорт Magic Carpet називається. Це середньопізній піоновидний сорт тюльпанів. От він двохколірний, жовтий, має таке не тюльпанів.
Організаторка фестивалю демонструє новий сорт тюльпанів, який вперше розцвів цього року.
От ми їх весь час висаджуємо.
Загалом, каже, мають понад три десятки новинок. А скільки різновидів тюльпанів на цьому полі загалом, сказати складно. Вже збилися з ліку.
двадцять років вже безпосередньо займаємося вирощуванням цибулин тюльпанів. От, і е, весь час вони доповнюються.
Якісь змішуються, тобто ну, їх уже нереально підрахувати, яка кількість цих сортів. Також як нереально підрахувати кількість цибулин висаджених. Ну, їх точно тут вже типу якісь мільйони.
Щоби відвідувачі запам'ятали миті, які провели серед тюльпанового різнобарв'я, організатори облаштували десятки фотозон. До Волинської Голландії люди їдуть з різних регіонів України. Такий подарунок собі на день народження зробила і Любов Мельник з Рівненщини.
Дуже дякую Богу за те, що в, нашу, в той час, коли наша Україна воює, ми маємо можливість перезарядитися, подивитися на ці гарні квіти, знову пригадати, як ми любимо відчути серцем, душею, всіма нашими органами, як ми любимо нашу Україну.
Помилуватися квітучою красою їдуть цілими родинами. Тут і розваги для найменших, і фудкорти, де можна перекусити. Родина Бевзів тут не вперше. За кілька років, розповідає, тут багато чого змінилося.
Дуже гарно, ми знали, чекали, хотіли встигнути до закриття, але я бачу, що цвітуть і цвітуть, ще довго будуть цвісти ці тюльпанчики. Це неймовірно. Є куди поїхати у нас на Волині.
Так, це дійсно і душою, і тілом відпочити.
Це місце, де кожен знайде квітку до душі, кажуть організатори. І не лише собі, а й на подарунок рідним.
У мене жінка займається квітами, вона висаджує їх, вирощує. Тому вона захотіла приїхати і побачити, як тут.
І внуків привезти.
І внуків, щоб побачили цю красоту.
Фестиваль тюльпанів «Волинська Голландія» цьогоріч відбувається всьоме. Поле, засаджене квітами, за роки існування збільшили з трьох до чотирьох гектарів. Спершу тут було лише промислове вирощування цибулин. І лише з часом таке виробництво переросло у яскравий фестиваль.
Ми дивилися, як тюльпанчики себе поводять у нас на Волині. Також підбирали сорти, які гарно себе поводять, в яких там погодних умовах, адже клімат на Волині та в Нідерландах, ну, відрізняється. Там більше м'якший, у нас більше е, суровий клімат. От, і отак роками цей досвід накопичувався. І сьогодні ми вже маємо такий гарний результат, що е, можна бачити таку красу на нашому полі.
Щоби зробити свято квітів навесні, кропітка робота тут починається ще від літа. В червні стебла тюльпанів зріжуть, а цибулини викопають, щоби потім пересадити їх для нового врожаю. Євгенія Алдошина, Олег Ткачук, Волинська область, п'ятий канал.
Події цієї суботи продовжимо відстежувати. Більше новин вже зовсім скоро у випуску о шістнадцятій.